Ніна не вважала себе невдахою. Скоріше навпаки. Вона жила не краще, але й не гірше, ніж інші. Так, в особистому житті, звичайно, не все було гладко, але кому зараз легко? Всі так живуть. Більшість її знайомих розлучені або матері-одиначки, як і вона. Ніні навіть набагато більше пощастило, ніж іншим. Вона була висококласним майстром-перукарем і працювала в елітній перукарні. Отримувала дуже гідну платню, у неї було безліч своїх клієнток, і багато з них далеко не останні люди в цьому великому місті. Головною особливістю Ніни було те, що вона могла так підстригти клієнтку, що ріденьке волосся здавалося густим і пишним. При цьому Ніна завжди витрачала 15 хвилин свого часу і пояснювала клієнтці, як укладати ту чи іншу стрижку. За це всі її просто обожнювали. Запис до неї був на місяць наперед. Вдома на неї чекав син. Йому було 10. Тата він ніколи не знав, а Ніна намагалася і не згадувати те чудовисько, в яке вона колись була так закохана. Вона жила тоді в іншому, маленькому містечку, познайомилася з Антоном у кав'ярні, куди забігла з дівчатами попити кави після навчання. Антон був уже дорослим чоловіком, і коли він наздогнав її та попросив дозволу провести, Ніна просто розтанула. Тим паче, що в кав'ярні вона теж звернула на нього увагу. Він був у відрядженні. Клявся, що ніколи в житті не зустрічав таку, як вона, обіцяв повернутися за нею, і він став її першим чоловіком. Коли Ніна зрозуміла, що вагітна, то просто не знала, що робити. До кінця навчання залишалося 3 місяці, і весь цей час мати пиляла її як могла. І Ніна вирішила, що після отримання диплома поїде в те місто, звідки приїжджав Антон. Вона абсолютно випадково почула його адресу. Він розмовляв з кимось по телефону, пояснював, куди привезти диван, потім сказав: «Ти що, адресу мою забув?» І продиктував. Ніна запам'ятала одразу. Після іспитів вони сиділи з подружкою у кафе. «І що, ти справді поїдеш?» «Поїду, звичайно. Він мене кохає. Можливо, щось трапилося, і він просто не може дати про себе знати. Та ну ти сама подумай. Що, навіть зателефонувати ніяк? Кинув він тебе, таких, як ти, у нього в кожному місці. Олена, ну навіщо ти так? Це ж правда». Оленка була подругою Ніни з самого раннього дитинства і завжди в глибині душі заздрила Ніні, але навіть самій собі в цьому не зізнавалася. Ніна вчилася краще і в школі, і в технікумі, вона була симпатичнішою, у Ніни якось само собою все виходило. Олену страшенно бісило, що одягалася вона в дорожчі речі, а виглядала краще все одно Ніна. Звичайно, та і знати не знала про справжні почуття подруги і завжди вважала, що Олена буває трохи різкою тільки тому, що хвилюється за неї, як мама.
Як у поганій комедії, вагітній Ніні відкрила вагітна дружина Антона, яка обіймала маленьку дівчинку років 5. Мабуть, обличчя в Ніни було дуже промовистим, бо жінка посміхнулася і крикнула кудись вглиб квартири. «Антоне, тут, мабуть, знову до тебе». Ніна не стала чекати Антона. Бігом кинулася на вулицю. Що робити далі, вона не знала. Їхати додому вона точно не хотіла, сиділа на лавочці в дворі якогось будинку, безцільно дивилася перед собою. Поруч присіли дві жінки. Вони обговорювали майбутню подію – весілля однієї з них. Найбільшою проблемою, як Ніна зрозуміла з розмови, була зачіска. Жінка нарікала, що ніхто не може впоратися з її волоссям. Воно було не густе, але дуже жорстке, як солома, що не гнеться. От як ти думаєш? І так наречені скоро 40 років, а тут ще й зачіска жах. Хоч наголо голись і перуку купуй, чесне слово. Ніна не змогла стриматися. Дарма чи вона що стільки часу вчилася улюбленій професії. Загалом вони розговорилися, і жінка чомусь повірила Ніні. Чиста, охайна дівчина, розмовляє правильно, ну, вагітна трошечки, але ж це не страшно і не заразно. Закінчилося все тим, що зачіска викликала фурор. Всі подруги цієї жінки хотіли ходити саме до Ніни. А ту підселили в будинок до якоїсь далекої родички. Бабуся була зовсім старенька, і людина в домі була життєво необхідна. Так і жили. Ніна допомагала бабусі, а старенька Ніні. Коли Антошка пішов у садок, Ніна змогла вийти на роботу. Спочатку працювала у звичайній перукарні, а вдома робила весільні зачіски приватним чином. Потім з великими труднощами на конкурсній основі потрапила в цю перукарню, вийняла квартиру, і вони з Антошкою зажили.
Часто дзвонила Оленка, все зітхала, що їй теж хочеться вирватися із цієї глушини. І Ніна, звичайно, допомогла. Правда, місця в її салоні не було, тому Олена працювала у звичайній перукарні. Знімала кімнату в якоїсь старенької і тихо шаленіла від люті. Знову Нінка її обскакала. Олена дуже сподівалася, що дуже скоро зможе перейти в ту ж перукарню, де працювала і Ніна, тому дуже часто вечорами бувала там. Ну, щоб до неї всі звикли. Сьогодні у Ніни не було ніяких надурочних, тому вона бігла додому вчасно. Таке траплялося нечасто. Антошка сам робив уроки, сам прибирав і чекав маму перед великим телевізором. Вони його купили на минулий Новий рік. Скільки радості було, і не тільки в Антона, а й в Ніни. А раз вона сьогодні рано і завтра субота, значить, вони з сином зараз щонебудь приготують смачненьке і потім будуть до півночі дивитися який-небудь фільм. Нехай і не цікавий, зате в облімку із тарілкою всяких смаколиків на колінах. Сьогодні вони зроблять щонебудь карколомне, тому що до обіду власниця видала зарплату, а Ніні ще й надорочні. Інга Олександрівна була дуже складною людиною, тому ніхто ніколи сперечатися з нею навіть не намагався.
Платила вона завжди стільки, скільки вважала за потрібне. Поклавши руку на серце, можна було визнати, що все вона робить по справедливості. Тільки не всім така справедливість була потрібна. Начальницю відверто боялися. У неї не можна було відпроситися, не можна було про щось попросити, будь-яка навіть найменша провина могла стати останньою. Але розмір зарплати змушував усіх терпіти таке ставлення. Ніна купила все, що хотіла, вискочила з магазину і попрямувала додому. Вона йшла і мало не наспівувала собі під ніс. Завтра вони з Антошкою підуть на ринок, куплять йому нову куртку, ну і їй що-небудь. Вона вже пройшла два перехрестя, як почула. «Дівчино, дівчино, та зупиніться ж ви!» Ніна озирнулася. Її намагався наздогнати дідусь. Ну, може, й не зовсім дідусь, але зовнішній вигляд досить убогий. Вона спочатку подумала, це якийсь безхатько. Але потім, коли чоловік підійшов ближче, зрозуміла, що це просто дуже бідна людина. Напевно, пенсіонер-інтелігент. «Ви до мене?» «Ну, звичайно, ніяк не можу вас наздогнати. Ось ви впустили біля магазину». Він простягав їй гаманець. Її гаманець? Ніна зблідла. Там же вся зарплата. З неї платити за квартиру, з неї купувати Антону речі до школи. Голос зник. «Дякую». <clears throat> Ніна відкашлялася. «Дякую вам. Ось візьміть, будь ласка. Ви навіть не уявляєте, що для нас ці гроші значать». Вона простягнула чоловікові кілька купюр. Він навіть відсахнувся. «Що ви? Навіщо ви мене так ображаєте? Я, звичайно, не живу так, як живуть багато, але мені не потрібно чужого». Ніна дивилася на старенького. Одяг худий, шитий-перешитий, досить заношений. Ну, звичайно, напевно, ні випрати, ні приготувати нікому. Самотній зовсім. Волосся у чоловіка було пов'язане брудною гумкою. «А знаєте що? Ви приходьте до мене в салон. Завтра, ближче до вечора. Я хоча б вас підстрижу і поголю». Старий заусміхався. «Правда, я з задоволенням прийду. Ненавиджу довге волосся». Наступного дня Ніна була у другу зміну. Вони встигли зранку сходити на ринок, з ними, як завжди, ув'язалася Оленка, довго вичитувала Ніні, що купувати дорогі речі дитині – це повна дурність. Але Ніна тільки сміялася. Ось народиш свого, тоді й подивимося. Олена злилася ще більше. Народити треба щопочатку знайти від кого, а просто так одну дитину ростити зовсім не хочеться. Але годинничок то тікає. Увечері Олена прийшла до Ніни в салон. На неї вже ніхто не звертав уваги. Всі давно звикли, що та вечорами висиджує в них, в надії, що хто-небудь вилетить з роботи. Скільки разів колеги казали, що нехороша ця Оленка, але Ніна завжди дивувалася. Та з чого ви це взяли? Нормальна вона, ми з нею з пельонок знайомі.
В салоні залишалася всього одна клієнтка, яка довго охала після розповіді Ніни про те, як вона вчора загубила гаманець. А приходив він? Ні, чомусь не прийшов. Оленка тут же сказала: ну і правильно, нічого всяким безхатькам у салоні робити. Клієнтка заперечила: ну, перш за все, він чесна і порядна людина. Оленка фиркнула, і в цей момент двері салону відчинилися. Вибачте, будь ласка, я чекав, щоб не було багато клієнтів. На порозі стояв вчорашній рятувальник. Ви не передумали ще? Ну, звичайно, ні. Проходьте, я чекала на вас. Чоловік сів у крісло, і Ніна запитала: голову мити будемо? Ой, я її ось тільки годину тому мив, навіть мило купив, господарське, правда. А давайте я вас шампунькою смачненькою. Стареньо заніхавіло заусміхався. Олена сиділа на диванчику в кутку, гидливо кривлячися. Ніхто з дівчат, які були на зміні, і слова не сказав, посміхалися тихо. Одна з дівчат принесла чаю старенькому. Він, бідолага, не знав, куди подітися від збентеження. Старий ще тільки одягався, а в салон буквально увірвалася власниця. Інга Олександрівна була в такому стані, що в перукарні всі завмерли. Ніна тихенько підштовхнула старенького до дверей. Він вийшов, а вона повернулася до начальниці. Багато років я домагалася, щоб мої салони були найкращими у місті, елітними, якщо ви розумієте, що це означає. І ось сьогодні одна особа, яка вважає себе невідомо ким, стриже в моєму елітному салоні безхатька.
Інга Олександрівна увімкнула телефон. Я не повірила, але мені навіть докази надіслали. На екрані була фотографія, де Ніна стригла свого рятівника. Ніна по ракурсу зрозуміла, звідки зроблено фото. Вона подивилася на Олену, але та вперто не дивилася на неї. «Ніно, ви звільнені». У салоні запанувала тиша. Ніна мовчки стала збирати свої речі, а Інга Олександрівна повернулася до Олени. «Можете завтра приступати до роботи». Ніна вийшла, вдихнула свіже повітря і пішла в бік дому. Зараз вона не хотіла думати ні про що, просто крокувала. Вона й не бачила, що старий, якого вона підстригла, нікуди не йшов від салону. Дівчата теж почали збиратися додому. Одна з них, проходячи повз Олену, сказала: «Навіть не думай, що ти тут будеш довго працювати». Олена розгублено на неї подивилася. У чому вона винна? Кожен пробивається в житті так, як може, і так завжди доводиться чимось жертвувати. Коли всі розійшлися, Інга Олександрівна зачинила перукарню і попрямувала до машини. «Самойлова!» Вона різко зупинилася. Це було її дівоче прізвище, яке ніхто вже й не пам'ятав. Жінка обернулася. Перед нею стояв той самий безхатько. Тепер вона бачила, що він не вуличний чи зі смітника, а скоріше просто бідний і самотній.
Самойлова, скільки разів я тобі казав, що перш ніж приймати якісь рішення, потрібно ретельно в усьому розібратися. Петро Сергійович, не може бути. Перед нею стояв її викладач, який свого часу кілька разів рятував її від виключення з інституту. А все через її невгамовний характер. Впізнала? А от я, вибач, забув, як тебе звати. Тільки прізвище й згадав. Інга, Петре Сергійовичу. Точно, Інга. Зовсім старий я став. Петре Сергійовичу, я дуже рада вас бачити. Стільки років. А може, ось у кафе посидимо, поговоримо? Якби не ви, не було б у мене всього цього. Та якось незручно. Грошей у мене не густо, пенсія злиденна. Та що ви таке кажете? Які гроші? Вранці Ніну розбудив дзвінок. Вона навіть будильник заводити не стала. Навіщо? Вона тепер безробітна, нічого не залишається, як повернутися до батьків. Швидше за все, слава про цей випадок вже розійшлася по інших перукарнях. Тим паче, що вони давно помирилися. Бабуся і дідусь шалено люблять Антона і завжди кликали їх назад. Вона втомилася боротися з цим життям, напевно, так і не вдасться їй зачепитися в цьому місті. На екрані висвітилася Інга Олександрівна. Ніна витріщила очі. Алло? Ніно, не розбудила? Ні, звичайно, ні. Ти можеш під'їхати в салон? Коли? Одразу. Тобто, чим раніше, тим краще. Потрібно поговорити. Так, звичайно, за півгодини буду. Ніна не знала, навіщо її викликають. Можливо, хочуть ще якось покарати. А як? Вона ж уже не працює. Прокручуючи в голові можливі причини, Ніна швидким кроком наближалася до салону. На дверях табличка «Зачинено». Дивно, сталося щось? Вона увійшла, відразу побачила Олену. Та сиділа в кріслі клієнта на її місці. Ніна відвела погляд. Двері кабінету прочинилися. Інга Олександрівна з посмішкою. Всі в зборі. Ось і добре. Петре Сергійовичу, прошу. Ніна з подивом дивилася на вчорашнього клієнта і свого рятівника. На ньому був новий костюм, нові черевики з її модною стрижкою. Петро Сергійович був схожий на професора. Оленка теж від подиву впустила пилочку, якою займалася своїми нігтями. Дівчата, я сьогодні не відкриваю салон, тому що у мене для вас кілька новин. По-перше, познайомтеся, це мій викладач, завдяки якому я закінчила інститут. Дуже хороша і справедлива людина. Дівчата зааплодували.
Далі. Я відкриваю великий центр краси. Там буде багато чого, і тому часу на маленькі салони не буде. Але вони приносять дуже хороший прибуток, тому закривати я їх теж не буду. Я прийняла рішення взяти на роботу керуючого, людину, яка буде не тільки майстром своєї справи, а й просто людиною. Сьогодні я представляю вам нового керуючого. Це ваша Ніна. Хвилина повної тиші, і всі кинулися її обіймати. Ніна сама ледь не зумліла від цих слів. Не раділа тільки Олена. Як їй зараз хотілося плакати, ніхто навіть не уявляв. Петро Сергійович підняв руку. «Можна мені сказати? Я вже знаю про те, що у Ніни деякі труднощі із житлом. У мене є заміський будинок, ну, дача. Я дуже давно хотів туди виїхати, тим більше, що там по сусідству живе дуже приємна жінка. Але кинути квартиру не міг. Вона велика, старовинна, і моя пенсія майже цілком ішла на комунальні послуги. Ніночко, я буду щасливий, якщо ви з сином будете жити там. Це вийде ще одно дешевше, ніж знімати. Та й не летіть на такій посаді по зйомних квартирах тинятися». Ніні здавалося, що вона тихо божевіліє. Коли Інга Олександрівна винесла пляшку шампанського і розлила по келихах, то сказала Ніні: «Дозволь мені одразу дати одну пораду. Ніколи не тримай в салоні людей, які можуть зрадити. У тебе повинна бути згуртована команда». Ніна обережно поставила келих, підійшла до Олени і сказала: «Ти звільнена. Не тільки з роботи, а й з подруг теж».
Минуло 3 роки. Вечірнє сонце заливало м'яким світлом оновлений салон, який тепер був флагманом невеликої, але процвітаючої мережі під керівництвом Ніни. Вона стояла біля великого дзеркала, спостерігаючи, як одна з її найкращих майстринь завершує складну зачіску. Атмосфера в салоні змінилася докорінно. Зникла напруга, яку колись створювала Інга Олександрівна. Натомість панували творчість, сміх і відчуття згуртованої команди. Ніна виявилася не лише чудовим майстром, а й мудрим, справедливим керівником. Вона пам'ятала, як це бути на місці дівчат, тому цінувала кожну з них. Антошка, якому вже виповнилося 13, перетворився на серйозного підлітка, захопленого програмуванням. Вони досі жили у просторій квартирі Петра Сергійовича, яка стала для них справжнім домом. Старовинні меблі та високі стелі тепер були свідками їхнього тихого сімейного щастя. Сам професор, як і мріяв, переїхав на дачу. Приємна сусідка виявилася його давньою знайомою, вдовою, і через рік вони скромно розписалися. Тепер вони удвох вирощували троянди, а щонеділі чекали на міських онуків Ніну та Антона на фірмові пироги. Інга Олександрівна, передавши управління салонами, з головою поринула у свій новий великий проект, проте її діловий стиль пом'якшав.
Той випадок змусив її зрозуміти, що за репутацією та прибутками стоять живі люди. Вони з Ніною стали добрими партнерами, і Інга часто радилася з нею, довіряючи її дивовижній інтуїції та людяності. А Олена? Ніна бачила її лише раз, випадково, на іншому кінці міста. Вона працювала в маленькій, неохайній перукарні економ-класу. Її обличчя стало змарнілим, а в очах застигла та сама невикорінна заздрість і гіркота. Їхні погляди на мить зустрілися, Олена швидко відвернулася, а Ніна не відчула ні злості, ні торжества, лише тихий смуток і полегшення від того, що колись їй вистачило сил розірвати це токсичне коло. Того вечора, зачинивши салон, Ніна не поспішала додому. Вона йшла знайомими вулицями, згадуючи себе розгублену вагітну дівчину на лавочці, потім загнану матір-одиначку, яка боялася втратити роботу. Їй здавалося, що це було в іншому житті. Вона не шукала казкового принца і не чекала на диво. Вона просто робила свою справу, залишаючись людиною. І виявилося, що саме це і було головним секретом успіху. Вдома на неї чекав син і тепле світло настільної лампи. Ніна відчинила двері і усміхнулася. Вона більше не була невдахою чи жертвою обставин. Вона була жінкою, яка знайшла своє місце, збудувала свій світ і точно знала, що справжня краса – це не ідеальна зачіска, а доброта, що йде від самого серця. І це був її вибір, її перемога.